Добрий день, шановні телеглядачі. Ми продовжуємо знайомити вас з ветеранами педагогічної праці. І сьогоднішня моя героїня – вчитель української мови та літератури ліцею «Прометей» Криворук Галина Дмитрівна. Галина Дмитрівна, нашу сьогоднішню розмову мені б хотілося розпочати ось із чого. Розумна людина вчиться всьому все життя, так? І як ви вважаєте, якій навичці чи якому вмінню ви б ще б хотіли навчитися?
Життя йде вперед, змінюється, і, звісно, я ще вчителька-спеціаліст радянських часів, і всім людям мого покоління зараз, я кажу, як треба вчитися ще комп'ютерної грамотності. Ми зараз, я кажу, як це для нас нове, бо ті, які вчилися вже, я кажу, як в цей період за вільної України, то там обов'язково є цей предмет. А в радянські часи, хто закінчив ще в Радянському Союзі, такого предмету не було, як інформатика. То вчимося, бо так, бо вчитель – це така професія, що треба вчитись все життя.
Галина Дмитрівна, ну я так розумію, ви людина не місцева. Як ви потрапили до П'ятихаток? Розкажіть, будь ласка, цю історію.
Я закінчила в 78-му році Прикарпатський університет імені Василя Стефаника, і тоді нас 35 чоловік, скажімо так, відверто добровільно примусово відправили в Дніпропетровську область.
А ви самі звідки родом?
З Івано-Франківщини, з Галича, таке стародавнє містечко, районний центр.
Ага.
О, і, скажімо, хочеш не хочеш, треба було їхати. І так, треба було працювати обов'язково 3 роки.
Це на 3 роки відпрацювати чи як?
І ви знаєте, я потрапила в село Плоске. Це 3 години їде автобус з П'ятихаток до того села. <clears throat> Мені так було якось дивно спочатку, тому що в нас там густота населення дуже велика, в нас там як відстань між селами, ну, кілометр 2. А тут їдем, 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 поле, поле, поле. О, дивно було. Що я жартома казала, що мене направили в таке село, куди навіть з райцентру і ворон не долетить. О. <laughs> Отак поробила, прижилась, та вже живу 44 роки тут.
Я так розумію, що ви тут знайшли свою особисту долю?
Так, вже вийшла заміж, народили 2 дітей, вже внуки є, старшому 23 роки на днях було. Вже так, життя, кажуть, як
Основна частина пройшла?
тут, так, тут.
Галина Дмитрівна, а якщо говорити про вибір, то чому саме українська мова та література? Чому ви, я не говорю вже про те, які аргументи були, коли ви вибирали професію вчителя, бо в кожного своя історія, правильно?
Знаєте, я навіть зараз в школі кажу, що коли я була малою, коли ще ходила в молодші класи, мені дуже подобалося зошити перевіряти.
І тепер думаю,
А хто вам давав перевіряти?
о, ну, нам давав вчитель іноземної мови, відмінникам давав, каже, як, і мені так це подобалося. Я думаю, як добре бути вчителем, це зошити перевіряєш. А тепер думаю, яка це морока.
Ваша родина, ваші батьки, рідні, близькі не були причетні до цієї професії?
Ні-ні-ні, це було, кажуть, як добровільно, самостійно, так.
Ну, вже рішення отаке доросле, ви коли прийняли, в якому це було класі?
Ні, та вже десь, як вже закінчувала школу.
Як закінчували, так?
Так. У неї були думки поступати на журналістику, у неї таке було.
Угу.
Я дуже любила писати твори, якось воно в мене, ну, само по собі получалося.
Отак. Угу. Да?
Так. У мене, кажуть, цей нахил до гуманітарних наук.
Угу. Ага.
Ага. Ще я дуже любила писати твори, оці, як на вільну тему. Скажімо, я прекрасно написала твір навіть на вступних екзаменах вже.
А що ж за тема була цікава?
Тоді якраз будувалася Байкало-Амурська ця магістраль.
Ага.
Це було так модно тоді. Я якраз вибрала цю тему. Угу.
Яку ж оцінку отримали?
Написала добре. Добре написала, да. Добре.
А скажіть, будь ласка, от коли ви вже стали працювати в П'ятихатках, як вас прийняли в колективі? Хто допомагав вашому становленню як педагога?
Всі, звісно, колеги, кажуть, всі у нас колектив дружній, ми один одному допомагаємо. І, наприклад, зараз у нас наполовину колектив вже якби зараз омоложуються молоді люди, то всі допомагаємо один одному, підтримуємо.
Угу.
І так було і в мої роки. Так завжди було. У нас така традиція.
Ну, знаєте, я зрозуміла вас, але я чого допитуюся, бо молодих люблять, так як ви зараз молодих, так любите брати хтось під своє крило. От хто тоді вас узяв?
Була у нас вчителька Світлана Іванівна Корнієнко української мови.
Так?
Вона вже зараз на пенсії.
Угу.
Ага. О, я завжди так до неї зверталася, якщо я за якусь там порадою.
За пораду, так?
Так, ага.
Угу. Підказувала?
Так, помагала, ага.
Помагала, так? А хто тоді був директором школи?
Терещенко Валентина Кузьміна, вона вже померла, на жаль, і вже немає.
Угу.
Давно померла вже. Нема.
А кому ви взагалі завдячуєте, якщо от взяти, наприклад, трьох людей у вашій долі, на кого ви рівняєтеся? І зараз подумки теж. Хто для вас був прикладом?
Таке складне питання. Ну, я кажу, якщо, скажімо так, в особистому житті, то, звісно, батьки, як приклад для дитини завжди є.
Угу.
А так, в творчому, скажімо, в професійному житті, то, звісно, рівняємося на передових вчителів, на передових вчителів району, області. І стараюся, кажу, як за ними йти, не відставати від життя, йти в ногу.
Ну, а є така людина, я хилю до того, що, можливо, це не загальновідомий хтось, да? Але хто для вас є прикладом не обов'язково у професійній сфері, можливо, просто як людина, хтось із старшого покоління. Знаєте, як іде становлення, да? І ми на когось рівняємося. Можливо, це літературний герой, можливо, це бабуся, я не знаю, хто в вашому житті.
Ну, знаєте, завжди кажуть, як, якщо, скажімо, взяти так, таке життя звичайне, особисте, то швидше всього, що бабуся нас так наставляла.
Угу. Так.
Угу.
Мамина мама чи папина?
Мамина, мамина мама. Угу. Як і грошима правильно, я кажу, як розподіляти. Ми зараз теж цього учнів вчимо. Бо, як вона казала завжди, заробляти гроші – це одна справа, а вміти їх правильно розподілити – це друга справа. Можна мати тисячу і жити бідним, можна мати руб і жити нормально. Що треба вміти гроші правильно ще й розподіляти.
Тобто життєвим мудростям саме бабуся, так навчила?
Так, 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 так. Тому що я кажу, що життя є життя. Якщо людина, я кажу, як прислухається до порад старших, то це добре.
А скажіть, чому ви навчили своїх дітей? У вас, до речі, двоє доньок?
Дві доньки. Перш за все, відповідально ставитись до будь-якої справи, за яку б ти не бралась. Чи це на роботі, чи це вдома щось виконуєш. Завжди треба виконувати все старанно.
Угу.
О, все робити неабияк, так.
Неабияк, да?
Тому що як будеш виконувати старанно свою роботу, от зараз і в школі так само учням кажемо, що незважаючи на те, що б ти не робив, чи ти будеш академіком, чи простим робітником, але якщо ти будеш старанно виконувати свою справу, якщо ти будеш як професійно зростати, ти станеш людиною, ти будеш жити добре, ти будеш самодостатнім.
Угу. Угу. Угу.
О, і на кожній роботі не люблять, коли роблять так, тяп-ляп, аби як.
Абияк, да? Угу.
Тим більше зараз, коли зараз як з робочими місцями так важко, то ціняться, які люди добросовісні, старанні.
Угу.
Отак я і своїх дітей вчила обох, що в першу чергу старайся. Зараз і внук так само закінчив коледж, працює в Кривому Розі. Кажу: Діма, старайся, слухайся, виконуй все, що треба. Тому що життя є життя. Цінять тих дітей чи людей, навіть і молодих, зразу, кажуть, замічають, це ти старається.
Угу. Угу. І тоді є результат.
І тоді є результат, так. І задоволений своєю роботою, працюю вже третій рік, отримує непогану зарплату.
А хто він за фахом?
Він машиніст і працює на руднику якомусь.
Угу. Угу.
Не знаю, бо там їх багато.
Та нічого страшного.
Ага.
Галина Дмитрівна, ясно.
На кар'єрі, скажімо.
Розкажіть, будь ласка, про своїх доньок. Що вони вибрали для себе? Яку життєву дорогу обрали? Маминою стежкою чи ні?
Ні, на жаль, маминою не пішли. Я чомусь думала, що може там, ну, чи на продовжну групу вихователем, чи дитячий садок. Чомусь їм це було не дуже до вподоби.
Ні?
О, і старша у мене, значить, закінчила сільськогосподарський технікум, Вікторія, а молодша Наталія закінчила залізничний.
Як її звати? Угу.
Вони за фахом працюють?
Ні, за фахом, на жаль, не працюють. Ні старша, ні молодша. Ну так, бачите, зараз як робочих місць таких немає, то ні та, ні та. Старша працювала, як працює в торгівлі, скажімо, Вікторія, а молодша працювала на залізниці провідником і вже шостий рік живе в Польщі.
Угу.
Одружена.
Угу.
Вже, кажуть, як вже здала навіть екзамен на знання польської мови і історії, має сертифікат. Тому що для того, щоб отримати громадянство, треба мати такий сертифікат.
Так вона там залишається жити постійно?
Так, на постійно, так. Житло в неї вже там є, так.
Як вам було відпускати дитину? Бо для кожної матері дуже складно.
Знаєте, я вам так скажу, що складно, бо зараз, як кажуть, і такі тривожні часи, але, скажімо, я якось, як їй казала, їдуть дівчата, їдь. Якщо не вдасться, буде погано, я тобі гроші на дорогу зворотню вишлю, приїдеш додому. Ну, склалося все вдало, слава Богу.
Да.
І живе вона добре.
А з родиною там?
Так, в неї там сім'я.
Спілкуєтесь щодня?
Спілкуємося щодня, я кажу, завдяки відеозв'язку. Тому я ж кажу, що в мене, я кажу, як безлімітний цей інтернет, і ми бачимося, з жартома кажу, ми навіть і не так не дуже і скучаємо, тому що ми ходимо в гості один до одного кожен день і можемо спілкуватися зранку до вечора по відеозв'язку. Ми бачимо одна одну, тільки не можемо доторкнутися.
Обнять немає. Галина Дмитрівна, ну кілька слів, будь ласка, про вашу ветеранську організацію. Сьогодні педагогів колишньої третьої школи, а нині ліцею Прометей, очолює Любов Віталіївна Бородай, активна така по натурі людина, неспокійна жінка.
Угу. Угу.
Що б ви взагалі могли б сказати про те, як вас згуртувала навколо себе ця організація?
Ну, в принципі, я кажу, як у нас число пенсіонерів поповнюється вже, скажімо, якщо перед тим, як я повинна була піти на пенсію, то було щось чоловік 8, напевно.
Да.
Потім так з часом, як кажуть, люди відходили. О, потім було нас троє, Любов Віталіївна, я і Валентина Миколаївна, колишня завуч Смірнова. А зараз вже, кажуть, вже дві того літа було і дві в вересні прийде. Організація поповнюється. Ну, беремо так само активну участь у цій раді ветеранів, ходимо інколи на ці засідання.
Угу.
О, і так, кажуть, як виконуємо всі доручення, які на нас покладаються.
Ясно. Скажіть, будь ласка, що вас сьогодні тішить, що радує? Бо ми всі живемо в одних обставинах. Зрозуміло, що коли новини з фронту, да, і коли ми бачимо, як привозять ховати земляків, це дуже все важко сприймати.
Але щось гріє душу, щось дає радість.
Ну, оптимізм надає все ж таки віра нашого народу в перемогу. Це раз, що наші люди, кажуть, не падають духом. Да, це гірко, коли привозять, скажімо, вбитого. Тяжко, коли, скажімо, поранені бійці вертаються додому. Але все ж таки, як вселяє віру в перемогу те, що наші люди таки налаштовані на такий оптимізм, на перемогу налаштовані, що наші люди не здаються, і все ж таки я вірю в те, що ми переможемо. І так само радує те, що у нас таки спокій, ми живі і здорові, і, як кажуть, як над нами мирне небо.
А ви взагалі сама оптимістка по натурі?
Так, я вірю в краще, тому що я 25 років служу в церкві, цій православній Благовіщенській, і ви знаєте, навіть як релігія засуджує депресію, тому що депресія породжує, що, як кажуть, як цей розпач, і людина тоді здатна чинити самогубство, суїцид.
Угу.
Цього робити не можна. Церква засуджує це, що людина повинна дивитися на все з оптимізмом, і навіть якщо, тому що в житті не буває так, що все гладко, все, кажуть, як все прекрасно.
Угу.
Ні. Тому що якби не було невдач, не було б біди, людина би не відчувала як радості і щастя, не було б з чим порівняти.
Не було з чим порівняти.
Але в всякому разі, які би випробування доля нам не посилала, ми повинні все одно, як кажуть, як робити з цього якийсь урок і надіятися на краще. Бо інакше як жити, якщо так? То я по натурі оптиміст, я вірю, все добре, що все буде найкраще.
Ясно.
Що буде таке перемога за нами і буде мирне небо над всією Україною.
Над усією країною. Ясно. Галина Дмитрівна, дякую вам за час, що знайшли для розмови і за той оптимізм, який ви з нами поділилися. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що сьогодні на зустріч зі мною прийшла ветеран педагогічної праці, вчитель української мови та літератури ліцею «Прометей» Галина Дмитрівна Криворук. Дякую всім за увагу. На все добре і до нових зустрічей.